Урок 78. Види спектрів. Основи спектрального аналізу. Ми знаємо, що спектральний склад світла вивчають за допомогою спектральних апаратів, зокрема спектроскопів. Що ж саме ми можемо дізнатися про речовину або фізичне тіло завдяки спектральному аналізу його випромінювання? Якщо кинути дрібочку кухонної солі в полум'я газового пальника, воно забарвлюється в жовтий колір. Яка причина цього явища? Справа в тому, що до складу кухонної солі входить натрій, і саме атоми цього елемента зумовлюють характерне жовте випромінювання. Який механізм появи цього випромінювання? У полум'ї пальника натрій нагрівається, і атоми натрію переходять у збуджений стан. Повертаючись в основний стан, атоми випромінюють електромагнітні хвилі. Причому відповідно до постулатів Бора чітко визначених частот, а отже і довжин. Для натрію найбільша інтенсивність випромінювання припадає на довжини хвиль, які відповідають світлу жовтого кольору. Численні дослідження довели, що за нагрівання до дуже високої температури атоми будь-якого хімічного елемента можуть випромінювати світло, вузький пучок якого розкладається призмою на кілька пучків. Лінійчастий спектр випромінювання – це різнокольорові лінії, розділені широкими темними смугами. Такі спектри дають речовини в газоподібному атомарному, немолекулярному стані за високої температури. Лінійчастий спектр поглинання – це темні лінії на фоні неперервного спектра. Спостерігається, коли біле світло пропускають через речовину в газоподібному стані.
Розташування темних ліній у спектрі поглинання речовини за даної температури точно збігаються з розташуванням світлих ліній у спектрі випромінювання цієї самої речовини за тієї самої температури. Речовина в атомарному газуватому стані за даної температури випускає і поглинає хвилі однакових частот і, відповідно, однакових довжин. Це твердження носить назву правила Кірхгофа. Лінійчастий спектр будь-якого конкретного хімічного елемента не збігається з лінійчастим спектром інших хімічних елементів, а отже є своєрідною візитівкою елемента. До прикладу, лінійчастий спектр поглинання та випромінювання натрію, літію та гідрогену, як бачимо, суттєво відрізняється один від одного. Спектри випромінювання. Смугастий спектр випромінювання – це система смуг із численних і дуже близько розташованих одна до одної ліній. Такі спектри утворюються молекулами, що слабо зв'язані або зовсім не зв'язані між собою. Така спектральна картина пояснюється тим, що при збудженні молекули відбуваються як енергетичні переходи в атомах, атоми переходять у стани з більшим рівнем енергії, так і збудження коливань атомів усередині молекули й обертання молекули. Енергія коливального руху атомів усередині молекули та енергія обертального руху молекули теж підпорядковуються законам квантової фізики і мають низку дискретних значень. Таким чином, один енергетичний рівень розбивається на безліч коливальних підрівнів. Кількість можливих переходів, тобто повернень в основний стан з збудженого, різко збільшується, що зумовлює виникнення величезної кількості ліній спектра, які зливаються в широкі смуги.
Неперервний спектр випромінювання – це спектр, в якому представлені всі довжини хвиль від червоного до фіолетового. Неперервний спектр випромінюють стиснені гази, рідини і тверді тіла, нагріті до високої температури. Існування неперервного спектра зумовлене не тільки властивостями окремих випромінюючих атомів, а й значно залежить від взаємодії атомів між собою. Спектральний аналіз – це метод якісного і кількісного визначення складу речовини за її спектром. Знаючи наперед лінійчасті спектри випромінювання або поглинання кожного з атомів, а їх, зрештою, не так багато існує в природі, можна ці спектри співставити з спектрами випромінювання або поглинання речовини, склад якої потребує деталізації. Кількісний склад речовини встановлюють за інтенсивністю випромінювання або поглинання. До прикладу, можна визначити концентрацію певних елементів у даному розрідженому газі, виходячи з того, що чим більше атомів даного хімічного елемента в суміші газів, тим яскравіші відповідні лінії в спектрі випромінювання або темніші в спектрі поглинання. Таким чином, дослідження спектрів випромінювання дозволяє одержати інформацію про елементний склад речовин, а допомагають в цьому визначені на даний час спектри всіх атомів й відповідні таблиці їх спектрів. Спектральний аналіз дозволяє виявити елемент у суміші або сполуці, навіть якщо його маса не перевищує 10 у мінус 10 степені грама. Саме завдяки універсальності й надзвичайній точності метод спектрального аналізу широко застосовують у хімії, металургії, ядерній фізиці та навіть археології. Спектральний аналіз – основний метод вивчення астрономічних об'єктів. Саме за його допомогою астрофізики дізналися про хімічний склад зір, газових хмар та інших астрономічних об'єктів. Якщо сфотографувати спектр сонячного світла, Отриманий за допомогою якісного спектроскопа, то на знімку будуть спостерігатися чіткі лінії поглинання. Уперше ці лінії описав німецький фізик Йозеф Фраунгофер. Роки життя 1787-1826. Тому вони отримали назву лінії Фраунгофера. Поява цих ліній пов'язана з проходженням сонячного світла через атмосферу Сонця і частково з проходженням через атмосферу Землі. Таким чином, лінії Фраунгофера – це спектр поглинання. За цими лініями було встановлено, що на Сонці є гідроген, гелій, кальцій, натрій, ферум та інші хімічні елементи. Розв'язування задач. Задача 1. Яким є спектр розрідженого атомарного водню? Лінійчастий спектр випромінювання – це різнокольорові лінії, розділені широкими темними смугами. Такі спектри дають речовини в газоподібному атомарному, тобто немолекулярному стані за високої температури. Розріджений атомарний водень являє собою речовину в газоподібному атомарному, тобто немолекулярному стані, тому він має лінійчастий спектр. Яким є спектр молекулярного водню? Смугастий спектр випромінювання – це система смуг із численних і дуже близько розташованих одна до одної ліній. Такі спектри утворюються молекулами, що слабо зв'язані або зовсім не зв'язані між собою. Це пояснюється тим, що енергія коливального руху атомів всередині молекули та енергія обертального руху молекули теж підпорядковуються законам квантової фізики і мають низку дискретних значень. Таким чином, один енергетичний рівень розбивається на безліч коливальних підрівнів. Кількість можливих переходів, повернень в основний стан різко збільшується, що зумовлює виникнення величезної кількості ліній спектра, які зливаються в широкі смуги. Саме тому молекулярний водень, на відміну від атомарного, має смугастий спектр. Який спектр сильно стисненого водню?
Неперервний спектр випромінювання – це спектр, в якому представлені всі довжини хвиль від червоного до фіолетового. Неперервний спектр випромінюють стиснені гази, рідини і тверді тіла, нагріті до високої температури. Існування неперервного спектру зумовлене не тільки властивостями окремих випромінюючих атомів, а й значно залежить від взаємодії атомів між собою. Сильно стиснутий водень означатиме значне посилення взаємодії атомів або молекул між собою, що призводить до появи неперервного спектру. Задача 2. На рисунку подано лінії спектра поглинання гідрогену і двох сумішей газів, у якій суміші Б чи В є гідроген. Відповідь. Численні дослідження довели, що за нагрівання до дуже високої температури атоми будь-якого хімічного елемента можуть випромінювати світло, вузький пучок якого розкладається призмою на декілька пучків. Лінійчастий спектр поглинання – це темні лінії на фоні неперервного спектра. Спостерігається лінійчастий спектр, коли біле світло пропускають через речовину в газоподібному стані. Знаючи наперед лінійчастий спектр поглинання гідрогену, необхідно співставити його з спектрами поглинання сумішей газів та ідентифікувати наявність ліній, які йому відповідають. Зробимо це. Лінії спектру поглинання гідрогену, як бачимо, є серед ліній поглинання суміші Б. Отже, у випадку суміші Б газів наявний гідроген.
Лінії поглинання гідрогену, як бачимо, є серед ліній поглинання суміші газів у випадку варіанта В. А отже, і у даному випадку у суміші газів теж наявний гідроген. Задача 3. На рисунку подано лінії спектра поглинання двох газів А та Б і суміші газів В. Чи є в суміші газів В гази А та Б? Відповідь. Лінійчастий спектр поглинання – це темні лінії на фоні неперервного спектра. Він спостерігається, коли біле світло пропускають через речовину в газоподібному стані. Знаючи наперед лінійчастий спектр поглинання газів А і Б, нам необхідно співставити їх з спектром поглинання суміші газів В та ідентифікувати наявність ліній, які їм відповідають. Так як в спектрі поглинання суміші газів В наявні, як бачимо, не всі лінії поглинання газу А, то в цій суміші газ А відсутній. Так як в спектрі поглинання суміші газів В наявні всі лінії поглинання газу Б, то в цій суміші газ Б присутній. Спробуйте дати відповідь на наступні запитання. Перше. Чому атоми випромінюють світло? Друге. Що мають спільного і чим відрізняються лінійчасті спектри випромінювання і поглинання? Третє. Чому кожному хімічному елементу притаманний власний лінійчастий спектр?
Четверте. Які речовини і в якому стані випромінюють лінійчастий спектр, смугастий спектр, неперервний спектр. П'яте. Назвіть характерні риси спектрів випромінювання молекул. Шосте. Де застосовують спектральний аналіз? Домашнє завдання: повторити параграф 37, вправа номер 37, пункт 5. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!